І всім привіт! І з вами Brothers Play. Пройшло вже багато днів, коли ми не знімали відео. Якщо чесно, ми думали, яку б тематику взяти, щось цікаве, не таке банальне, як просто там халяви чи ще щось. Мені вже, чесно, самому це надоїло. Весь час заходити в одну ту саму ігру і дивитися просто, що там вийшло. Ми будемо багато різних ігор проходити онлайн, дивитися прям нові ігри, які вийшли, там, чи ще старі ігри, які вже не продвигаються. Коротше, будемо грати, дивитися, що тут вийшло нового. Бо ми грали колись, от, наприклад, це зараз у нас ігра Hide Online. Ми її колись грали, навіть Free Fire робив якийсь там режим по ньому. Ну, коротше, це перший запуск на цьому телефоні цієї ігри. Пожалуйста, знакомьтесь з нашою політикою а можливо і не перший. Не пам'ятаю я, чи грав на цьому телефоні цю ігру. Пожалуйста, ознакомьтесь с нашей политикой конфиденциальности, чтобы узнать. Там, ну, коротше, приймаємо, все ми прочитали, все добре. <laughs> Так. Звук я тут не зможу ще відрегулювати. Надіюся, мене буде чути добре. Так, научиться играть. Обучение. Буду трошки голосніше говорити, щоб мене було точно чути. Осмотритесь вокруг. Мій брат так само зараз буде все проходити, заходити в ігру. Будемо разом різні ігри грати. Используйте джойстик, чтобы выйти из комнаты. Так. Ось така якась комната. По-моєму, це будуть комнати, в які будуть чекати охотники. Ми зараз за охотника граємо. Чи як там їх правильно називають. Тобто це ті, хто будуть вбивати предмети. Предмети. Ну, коротше, <laughs> зараз ви поймете все. Хто не знає цю ігри, то в принципі зараз все побачите. Подпрыгните препятствие, чтобы пройти дальше. Перепрыгните препятствие. Стреляйте в предмет, который издает звуки. Тобто тут нічого. Ось ми бачимо предмет і різні звуки. Тобто нам потрібно по цих предметах стріляти. Це будуть інші ігроки, проти яких ми будемо грати. Прослідуйте на кухню за завтраком. Тобто виходить так, що деякі ігроки будуть предметами, які повинні сховатися, щоб ви їх не знайшли, охотники, а деякі будуть охотниками, які будуть, ну, логічно, охотитись за предметами. Йдемо на кухню, як нам кажуть. Назад там не можна було вже пройти. Чесно, не пам'ятаю ось, чи Такого не було, коротше. Це точно якесь морожено. Ого, использую гранаты, чтобы поймать шустрых предметов. Часто мені завжди нравилося грати ось такими маленькими предметами. Кидаємо гранату. Того, що такими предметами легше тікати. Тобто, якщо ти, наприклад, холодильник взяв чи... Ні, холодильник не можна. Наприклад, стульчик взяв чи ще щось велике, то тебе легше вб'ють. А ось якимось гамбургером чи напитком можна було дуже легенько сховатися і собі грати. Так, зараз зірвемо. Ще раз кинемо. Все. Гранати не безкінечні, тепер ви предмет. Візьму. А, не можна ще. Превратитесь в другой предмет, например, в стакан кофе. А можна в щось... Вау. В новый предмет. Вас услышали охотники, скоро бегите в синюю комнату. А тут же чекають охотники. Ну тут, я помню, мене мають вбити. Ось. Используйте возрождение, чтобы вернуться в игру. Возродиться. Превратите охотников в животных, чтобы пройти дальше. Ці всі усилення, типу гранати для охотників і превратити в животних, вони не безкінечні. О, ще одного. Як так воно не превратило всіх? Ось. І це на время вони стають якимись тваринками різними. Так. 3 минути 25 секунд. Покинуть. Я зараз попробую, якщо тут можна відрегулювати звук. Включу тихіше. Можна. Ось. Чувствительність трошки велика. Коротше, я це все настрою, це вже таке. Давайте зіграємо разом з братом. Треба якось зайти в ці. Можна нажати просто «Играть», але я пам'ятаю, тут є ще комнати. Так. Ну і можна якісь вести. Я не знаю, куди б зайти. Обновіть. Щось би так, щоб... Ось рам. Я зараз подивимося, чи брата так само є. Заходимо двоє. А, команда вже заповнена. Потрібно вийти. А ще реклами. Класно. І тут не можна їх пропускати. А ні, можна. Добре.
<laughs> Музика знайома. Так. <laughs> Дуже прям знайома музика. Так. Світ. Так, по-моєму, грузиться і в мене, і в брата. Ага, да, все загрузилося. Можна тут возродитися, но прикол в тому, що в мене тільки возрождаловки 3. Я не знаю, як їх потім ще отримати. <laughs> Я щось вспоминаю весь час ту музику. Це в одній грі. Ну, коротше, не всі, напевно, поймуть. Зараз зіграємо хоч з дві катки, три. Подивимося на цю ігру, як вона. Ми, значить. А, мені за кого? Ми просто можемо і тих, і тих дивитися. Угу, і реагувати. Ці всі закриті в нас ще. Ясно. Ми, можливо, і не будемо грати так довго, щоб аж все получити. Ну, ігра непогана, в принципі. Ну, цікавіше за предмет дивитися. Все, предмети виграли. Ось, як ви бачите, найбільшості це ось такі маленькі предмети. Поставимо лайк, нехай буде. Що мені з того, що їй з того, не знаю. Так. Ага, то я проти брата ще й буду грати. Ясно, я в нього в телефон не буду дивитися зовсім, щоб було все чесно. Цікаво тільки, чи можна клавіші міняти. Ага, <laughs> все, мінус Рома. <laughs> Нормально, нормально. Локація тут невелика. Тяжко буде виграти предметом. Ой, вже засікли когось. І вже вбили. Тут ще треба навушники вдягати, щоб чути точно звідки пісня грає. На наступний раз вже вдягну. Так буде набагато легше. Вже когось перетворили і хтось втік.
Звідки? Та хлопці все самі роблять, я навіть нічого не допомагаю. А, це знову вбили Рому. <laughs> Нормально. Він знову возродився. Когось ще вбили. Цікаво, скільки ще лишилося. Можна подивитися? Да, можна. А, ще один Рома лишився. Все. Усьо. Так, я сховаюся. Я, ну, не знаю, чи це хороше місце, но буду надіятися, що мене тут ніхто не знайде. Чуть мене не підставили, якщо чесно. Так, бургери на кухні, ясно. Фух. <laughs> Не буду давати підсказки ніяких, ким я граю. Своєму братові. <laughs> Надіюсь, до мене не зайдуть. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. <laughs> Все. Це вже все. <laughs> Це вже все. Я придумав хорошу ідею, як попробувати виграти. Було б класно, якби ми зібралися з підписниками і зіграли разом з вами. Створили кімнату, тут 10 ігроків, у нас вже 42 підписника, в принципі, це реально зробити. Просто потрібно зговоритись, в яке время іменно це все зробимо. І було б дуже класно. Було б відео з підписниками. Так що, якщо ти хочеш попасти на відео, то пиши коментар під відео. Ми можемо разом з вами зіграти. Все. Далеко не втіче. <laughs> От це така локація прям, що нереально виграти. Я придумав хорошу ідею, навірно. А я її треба быстро, быстро. Вже не встигну, напевно. Встигну. Встигну. Не встигну. Не дуже хороша ідея, я так поняв. Цікаво, ці возрождаловки всі можна десь ще взяти. Ну не підставляй, Саша, їдь звідси.
Вже життя самого бургера зробили тільки 50, тобто вже не так, як, по-моєму, колись було 100. Зараз тільки 50. Ай-яй-яй. Та що ж таке? Не можу сховатися. А як такі вони можуть бути? Якийсь, напевно, читер. Ясно. Ну, коротше, вже програють охотники, того що тут у нас читер є. А, він вже пропав, його вже немає. Ще є шанси. Хоча ні, вже дуже мало времени. Ще два предмети лишилося. Перший раз предмети виграли. <laughs> Оце, звісно, у нього емоція в Роми. Тобто ми отримали 40 цих медальок. Там, по-моєму, треба 100. Я не знаю, напевно, все, ми вже закінчимо. На наступний раз ми вже і цю карту попробуємо. Всі карти перепробуємо в цій грі. Тоді будемо якісь ще знімати. А може, давайте раз ще зіграємо ці і все.
Тобто до кінця ось ще 3 минути лишилось, оцей раз зіграємо і все. Ще роздивимося на наступний раз інші локації. І далі вже попробуємо ще зіграти, якщо вийде, з підписниками. І все. Постоїмо тут, подивимося вообще. Чи це? А от. Немає нікого. Ще скільки лишилося? Ще лишилось двоє предметів. Десь дуже близько я чув. Це 100% десь тут. Хм. Ну все. Добре, всім дякуємо за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ще зіграємо ми на наступний раз на цій локації, на інших локаціях. Ну і з часом, я так думаю, ми цю ігру лишимо. Перейдемо на іншу. Всім удачі і всім пока!